Доброго дня, любі діточки! Погляньте, з якої казки цей малюнок. Це казка «Рукавичка». Давайте сьогодні пригадаємо її та пограємо з героями цієї казки. Діти, хто загубив рукавичку? Дідусь. Яка рукавичка? Велика чи маленька? Маленька. Погляньте, а де лежить рукавичка? Рукавичка лежить внизу, на снігу. Хто першим знайшов рукавичку та поселився в ній? Це мишка. Погляньте, хто більший за розміром, мишка чи рукавичка? Так, рукавичка більша за мишку. Хто другим знайшов рукавичку? Це жабка. Погляньте уважно, якого кольору жабка? Жабка зелена. Діти, хто третій прийшов до рукавички? Зайчик. А зайчик який? Великий чи маленький? Так, зайчик маленький. Хто четвертим прийшов до рукавички? Це лисичка. А лисичка прийшла одна чи їх багато? Лисичка одна. Діти, хто прийшов до рукавички п'ятим? Це вовчик-братик. Погляньте на нього та скажіть, якого кольору хутро у вовка? У вовка сіре хутро. Хто наступним прийшов до рукавички? Це кабан іклан. Скажіть, кабан великий чи маленький? Він великий. Хто останнім прийшов до рукавички?
Це ведмідь. Погляньте, хто більший – ведмідь чи рукавичка? Ведмідь більший, але він зміг влізти в рукавичку до інших звірят. Діти, давайте разом порахуємо, скільки звірят живуть в рукавичці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Як ви думаєте, це багато чи мало? Це багато. А хто знайшов рукавичку та налякав інших тварин? Це собачка. Вона повернула рукавичку дідусеві. Діти, тож про яку казку ми сьогодні з вами говорили? Так, це казка «Рукавичка». Молодці, діточки, ви чудово попрацювали. До наступних зустрічей!